Розпізнавання хвороби за зовнішнім виглядом – це іскра Божа. За вислуховуванням – надзвичайна майстерність. За допомогою питань – спритність, а за дослідженням пульсу – мистецтво. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Жіночий організм сповнений таємниць, та й таких, які добре приховують різноманітні симптоми хвороб. Гінекологічні захворювання – одні з найбезсимптомніших, тому дізнатися про їхнє існування можливо лише при регулярному огляді лікаря. Окрім стихійних візитів до гінеколога, викликаних підозрами радісними або страшними, необхідні і сплановані профілактичні візити. У кожен період життя в організмі формуються свої особливості, можливі проблеми і питання. Про них треба знати і вирішувати їх разом з лікарем. На жаль, багато з нас забувають про те, що ніхто не застрахований від жіночих хвороб. Посилаючись на відсутність безладного статевого життя, жінки відмовляються ходити до гінеколога. І як результат – важкі хвороби і затяжні лікування. В медичному центрі «Міламед» пропонують комплексний підхід до рішення гінекологічних проблем жінок різного віку та з різними медичними потребами. Саме там намагаються йти в ногу зі світовою сучасною медициною, постійно удосконалюватися і систематизувати все, щоб встигати за інноваціями сучасної медицини та допомагати пацієнткам у вирішенні їхніх проблем.
Медичні працівники з тривогою відмічають щорічне зростання онкогінекологічної захворюваності і випадків виявлення цих захворювань в занедбаних стадіях. Причини різні: неблагополучна екологічна ситуація, генетичні фактори, гормональні порушення, інфікування вірусом папіломи людини, високого онкогенного ризику при захворюваннях шийки матки і, на жаль, безвідповідальне ставлення жінок до стану свого здоров'я і пізне звернення за медичною допомогою. Найкращою профілактикою злоякісних новоутворень є проведення онкопрофоглядів, виявлення передпухлинних захворювань статевих органів та їх своєчасне лікування. З метою виявлення патології шийки матки в медичному центрі «Міламед» проводиться цитологічне обстеження, забір матеріалу з цервікального каналу шийки матки та дослідження клітин для виявлення дисплазій і онкологічних змін. Досить ефективно проведення кольпоскопічного обстеження, простої, розширеної кольпоскопії, відеокольпоскопії, з допомогою якої ми можемо визначити наявність ерозій шийки матки, дисплазій, лейкоплакій, поліпів цервікального каналу та інших змін на шийки матки. Для уточнення діагнозу проводиться біопсія, набір шматочки тканини шийки матки для проведення патгістологічного дослідження і уточнення діагнозу. При передпухлинній патології шийки матки рекомендується обстеження на вірус папіломи людини високоонкогенного ризику, який являється причиною розвитку дисплазії шийки матки та їх переродження в злоякісні новоутворення шийки матки. І теж обов'язково проводиться обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, які можуть підтримувати передпухлинні стани шийки матки. Після проведеного обстеження проводиться протизапальне або противірусне лікування по показам, а потім проводиться кріодеструкція шийки матки зрідженим азотом. Така процедура проводиться жінкам, які народжували і які ще не народжували, і це не впливає на перебіг майбутніх пологів. Кріодеструкція шийки матки проводиться для лікування як ерозій, так і дисплазій, і лейкоплакій шийки матки. З метою виявлення передпухлинної патології тіла матки, ендометрію, проводиться ультразвукове дослідження. При ультразвуковому дослідженні виявляються гіперпластичні процеси ендометрію, поліпи ендометрію, фіброміоми матки. При наявності гіперпластичних процесів і поліпів жінки в подальшому направляються на діагностичне вишкрібання стінок порожнини матки і по результату патгістологічного дослідження проводиться подальше лікування, чи консервативна терапія гормональна, чи оперативне лікування. При виявленні при ультразвуковому дослідженні пухлин або кіст яєчників, кістом яєчників визначаються пухлинні онкомаркери, з допомогою яких диференціюються доброякісні пухлини від злоякісних, і після цього обстеження проводиться подальше лікування, оперативне, і визначається заклад, в якому проводиться це лікування. Дорогі жінки, запрошуємо вас приходити на онкопрофогляди, на огляди гінекологів, на обстеження та своєчасне лікування передпухлинних процесів жіночих статевих органів в медичний центр «Міламед».
Ізраїль – унікальна країна, в якій тісно переплетені історія багатьох тисячоліть і найсучасніші технології. Ізраїльська система охорони здоров'я по праву вважається кращою серед розвинених країн. В Ізраїлі діють понад сімдесят провідних лікарень, безліч клінік і чотири всесвітньо відомі медичні центри, в яких щодня отримують медичне обслуговування на вищому рівні тисячі іноземних пацієнтів. В Ізраїлі не просто лікують все, там заново пишуть історію медицини, здійснюючи часом неможливе, даруючи надію на життя тисячам людей з усього світу.
Щорічно тисячі пацієнтів з багатьох країн світу отримують медичну допомогу світового класу в Тель-Авівському медичному центрі Іхілов. Будучи провідним медичним центром Ізраїлю, Іхілов має можливість користуватися результатами передових наукових досліджень і одним з перших отримує доступ до медичних досягнень, включаючи новітні методології та інноваційні методи лікування. Лікарі, які користуються величезним авторитетом на національному та світовому рівнях, займають провідні позиції в галузі медицини, володіють знаннями, навичками і неабияким досвідом. Медичний комплекс Іхілов включає в себе сто п'ятдесят клінік для амбулаторних хворих, а також понад шістдесят спеціалізованих відділень і медичних центрів. Серед них дуже популярною є компанія «Медополь», яка є стратегічним партнером Державного центру Іхілов з надання медичного обслуговування пацієнтам країн Ес Ен Де. Медополь – міжнародна медична компанія, персонал якої відноситься до вашого здоров'я так, немов у світі більше нічого не має значення. Першокласна медицина – це не тільки життєва необхідність, а й національне надбання держави Ізраїль. Команда «Медополь» створена, щоб забезпечити вам комфортне перебування в Ізраїлі, оформлення всіх медичних документів, консультації найкращих фахівців без черги, максимальну швидкість досліджень і аналізів, супровід на процедурах, лікування та операції за прийнятними цінами, впевненість у власному здоров'ї. Своєчасна діагностика – запорука успішного лікування будь-яких захворювань. Ніколи не відкладайте її на потім. Ситуацію кожного пацієнта фа- <clears throat> Ситуацію кожного пацієнта фахівці Медополь приймають близько до серця. Більшість жителів західних країн давно зрозуміли, що щорічна діагностика – це і є основа здоров'я. Саме повне регулярне обстеження дозволяє вчасно виявити навіть мікросимптоми захворювання і приступити до його негайного лікування. Регулярне обстеження не тільки продовжує життя на десять-п'ятнадцять років, але й економить гроші, так як проводять лікування хвороби на ранніх стадіях. Ваш медичний консультант Медополь допоможе вам розібратися у всіх тонкощах досліджень, переведе всі документи на російську мову. Основним завданням команди Медополь є забезпечення вам прийому, лікування та спостереження у лікаря, який присвятив своє життя саме вашій медичній проблематиці. З моменту свого першого звернення до Медополь до вас буде прикріплений персональний медичний консультант. Він допоможе вам зібрати необхідні документи, подасть їх на розгляд провідним фахівцям клініки Іхілов та при необхідності інших медичних центрів і погодить з вами дати відвідування Ізраїлю. Представник Медополь також зустріне вас в аеропорту і буде супроводжувати на всіх медичних процедурах і стежити за вашим графіком. Ви можете довірити йому будь-які питання, що стосуються власного здоров'я. Його телефон увімкнений завжди. Клієнти Медополь завжди можуть отримати другу незалежну медичну думку, щоб бути впевненим у правильності діагнозу і лікування. Повне перерахування захворювань, які успішно лікуються в Ізраїлі, займає не одну сотню сторінок. Цілком імовірно, що поки ви дивитесь цей сюжет до кінця, список успіхів ізраїльської медицини поповниться ще одним або двома рядками.
Зрозуміло, що кожну людину хвилює його власне здоров'я, його власний випадок. Ви завжди можете розраховувати на консультацію фахівця Медополь. Отримаєте не тільки швидку відповідь, але й рекомендації, як чинити в тому чи іншому випадку. Спокій, розважність, повна відсутність непотрібної суєти і поспіху – незмінні принципи роботи Медополь вже двадцять років. Подорож до Ізраїлю ще ніколи була такою зручною, як зараз. Всього трохи більше трьох годин на літаку і ви ступаєте на святу землю. За вашим бажанням, представник Медополь може зустріти вас безпосередньо біля трапу літака і забезпечити прискорену процедуру проходження паспортного і митного контролю через віп-ланч. При гострій необхідності представник Медополь буде зустрічати вас разом з командою карети швидкої допомоги, обладнаної всім необхідним для контролю над станом вашого здоров'я і вживання екстрених заходів у разі потреби. Команда Медополь зробить все можливе, щоб провести діагностику якісно і швидко. Складні дослідження і процедури будуть доступні для вас в цілодобовому режимі. Більш ніж двадцятирічний досвід роботи дозволяє Медополь оперативно забезпечувати своїм пацієнтам консультації у професорів зі світовим ім'ям, черга до яких найчастіше розтягується на місяці. Використання новітніх медичних технологій, багато з яких були розроблені саме ізраїльськими фахівцями, дозволяє скоротити час післяопераційної реабілітації в два-три рази. Швидка реабілітація не відноситься до чудес, а є ще одним доказом правильного поставленого діагнозу і професійно проведеного лікування. А головне, пам'ятайте, здоров'я – це ваша головна приватна власність. Розпоряджайтеся їм з розумом і насолоджуйтесь життям. Консультація за телефоном нуль дев'яносто три двісті вісімдесят вісім п'ятдесят п'ять тридцять три, нуль дев'яносто три двісті вісімдесят вісім п'ятдесят п'ять тридцять три. У наші дні навіть школярі знають, що випадкові статеві зв'язки чреваті венеричними хворобами. Однак тема незахищеного сексу від цього не стає менш хвилюючою. На жаль, неможливо передбачити всього, і одного разу може виявитися, що пристрасть була настільки приголомшливою, що партнери поспішили опинитися в ліжку, не встигнувши скористатися презервативом. У подібній ситуації важливо своєчасно відреагувати і постаратися зробити все можливе, щоб захистити себе від можливих наслідків. Більше вам розкаже фахівець, адже наразі рубрика «Запитай у лікаря» або відповідь на делікатне запитання.
Одним із можливих наслідків незахищених статевих контактів для чоловіків може бути баланіт – запалення головки статевого члена, яке може носити як гострий, так і хронічний перебіг. Якщо дискомфорт виник вперше після незахищеного статевого контакту, ми говоримо про гострий баланіт.
Також розрізняють травматичний від механічного тертя та баланіт інфекційного походження. Найчастіше зустрічається запалення головки кандидозного походження. Інфікування відбувається від особи, яка хворіє на сечостатевий кандидоз. Першими ознаками кандидозного баланіту є свербіж, помірний набряк, а також поява плямистої висипки на головці статевого члена. В подальшому, якщо не було застосовано профілактичних або ж лікувальних мір, захворювання може рецидивувати або переходити у хронічну форму.
Гьоте говорив: почніть довіряти собі, і ви відразу зрозумієте, як треба жити. Бережіть себе. Зустрінемось.